Здравствуйте, дяженчик. Здравствуйте, тьотя Алла. Ось приїхав провідати. Обірву зараз бур'ян навколо, який нещодавно підріс. Та заглиблюся у цей ліс, що поруч, щоб попити соснового чаю. Приїхати цією дорогою до бажаного місця, де ставочок і курені для відпочинку я не в змозі. Такий глибокий пісок, що годі й думати, тільки пішки, і то важко пхати велосипеда. Тому тут ще такий змішаний ліс, але я найду сосенки, наріжу собі хвої і поїду в інше місце, по той бік траси, де лукомор'я і дуб зелений. Там так називається ресторан для відпочинку Лукомор'я. І там же за столиками поп'ю чайку. Але я думаю, це буде мені зовсім незручно, тому що комарі не дадуть сидіти, а засіб проти них я з собою не взяв. Отже, топаю пішки цією дорогою до автотраси, ну а там видно буде, чи вдасться мені попити чайку, чи ні. Заїхав я в це місце, де щороку відпочиваю в куренях, але воно зовсім змінилося в кращий бік. Ось тут з'явилися такі стенди. Можна почитати, що тут. І ось так подивитися. Ух ти, чорниця, звичайно. Ось яка вона. Так тут зробили курені. Ті всі старі прибрали, а зробили ось такі. Один, там другий, третій. Ось дитячі майданчики для розваг, поки дорослі обідають, снідають, п'ють у цих куренях. Дітки там розважаються на очах у дорослих. І я сьогодні призупинюся ось у цьому курені.
Пан Василь з каналу Бруно Феррарі, який велосипедом любить мандрувати по Карпатах і чаювати. Він нарізає такі палички з різних порід, як би так можна чи ні сказати, чайних дерев, і вдома ними розколочує чайок даного сорту. От і він мені порадив з'їздити в сосновий ліс і випити хоча б соснового чаю. Я скористався сьогодні цією нагодою, заїхав сюди, комарів там уйма біля ставочка, куди я хотів їхати, і не приїдеш, бо пісок. Тож я приїхав у цей новий курінь і зараз тут буду чаювати. Вирізав я соснову гілочку, хвої. Зараз тут розведу свою польову кухню, зроблю картошки пюре, насмажу ковбаски, а потім скуштую чай із хвої сосни. Показую похапцем швиденько. Ось у мене вже приготовлено картопляне пюре. Буду їсти зі смаженою ковбасою, хліб, печиво до чаю. Тут уже поставив у кухлі воду і вкинув соснові гілочки. Ну, ось такі. Тут темно, можливо, не зовсім хорошо видно. І буду помішувати або ось оцією, або цією паличкою струганою. Ну, це зовсім не так я роблю, як пан Василь. Хай він мене пробачить, що я не вміючи. І це ще швидко роблю, тому що незручно знімати, їсти. Сліпий, де що тут відбувається, хто його зна. Та кришечкою треба накрити чайок. Отак. В общем, приступаю до трапези. Жую картопляне пюре. З пакетика. Я люблю таке в дорозі їсти. Більш пакети швидкого приготування. А комарів тут якось і не дуже. Чай невдовзі буду пити. Сосновий.
Це не цікаво, як я їм. Тож, вимикаюсь на якусь мить. О, водичка кипить. Туди я вкинув соснові голки. Трішки треба газу прибрати, щоб не так бурлило. Зараз одним планом, без монтажу. Оці проходи теж хай залишаться в кадрі, покажу, як я тут снідаю. І буду невдовзі чаювати. Ось так у мене на столі закінчилося картопляне пюре. Тепер ось тут настоюються хвойні гілочки. Вкину цукру і буду ось такою гілочкою його розколочувати. Вкинув я вже сюди цукру, знімаю пробу. О, ні, гаряче, налью сюди. Що ж за таке цей сосновий чай? Та є якийсь невеликий присмак сосни, її живиці.
Але не знаю. Повсякденно пити б я його не став. Можливо, я його невірно заварюю. Ось так вкинув жмут гілочок. Отже, пане Василю, якщо ви подивитесь і будете писати мені коментар, довгий не пишіть, тому що коментарі, і це для всіх інших глядачів, звертаюся до всіх. Я вже не бачу літери на комп'ютері читати. Окуляри одні, другі, лупа. Не видно. Ще клацати відповідь або давати коментар, ще якось трішечки зносі. А читати те, що ви написали мені, ой, як тяжко. Тому в подальшому я, можливо, буду тільки сердечки натискувати, читавши чи не читавши, можливо, там щось і грубе написано буде. А ще пан Василь з каналу Бруно Феррарі прохав мене, подивившись у мене на каналі фільм з Романом у минулому столітті. Це стара кінохроніка 93-го року, озвучена лише музикою, і то іншою, тому що ту першу музику забанив YouTube, прийшлося писати їхню ютубовську музику. І він прохав проїхатися нинішнього часу тими місцями, де ми тоді бували з Романом. Дуже заманлива пропозиція. Я б з радістю її виконав. Та мій поганий зір не дозволяє це добре робити. І далеко їхати треба, і не один раз, тому що це знімалося в різних кутках. Тому це прохання я виконати не в змозі. Їхати по дорозі, де машин багато, і в затінку дерев я дороги не бачу. Ну, в общем, що мені відчитуватись? Сліпий, негодний старець. Пора вже на побивку. Пора вже на відпочинок, без знімання кіно. Лежати вдома і тільки подумки згадувати ті часи, коли мені гарно мандрувалося. Отже, виконати цю просьбу, це прохання я не в змозі. Там би і паралельний монтаж робити, а монтувати мені зовсім трудно на комп'ютері. Зовсім. Тож, може, подальші фільми, даючи про себе щось знати, я буду знімати лише одним куском, одним планом. Ну, продовжую чаювати цим сосновим чаєм.
Заварений ось на таких гілочках сосни. І на прощання ще невеликий огляд цього майданчику для відпочинку. Ось тут дрівця, можна шашлики смажити, барбекю, лопатка для вугілля, витяжка така, алейки викладені з каменю. А то, що червоніє, то, можливо, пожарний щит. Так. І ось хотілося показати туалет. Туалет ось такий. Справжнісінький. Тут навіть умивальничок є, водичку можна набрати і злити те, що не потрібно. А душ тут є. Щось таке, не знаю, сидіння якесь, ну, в общем, цікаво тут. А я був ось за цим куренем, попив чайку соснового, потім я його таке розсмакував. Нічого, пити можна. Забираю велосипеда і поїхав додому. Маю причину. Повертаючись додому, дорогою їхав, впав з велосипеда і зламав мізинця.